Привіт! Я Данильчик Галина, навчаюсь на спеціальності нуль чотирнадцять середня освіта, трудове навчання та технології у відокремленому структурному підрозділі Сарненський педагогічний фаховий коледж Рівненського державного гуманітарного університету. На заняттях гуртка ми створювали дизайнерські вишиті власноруч сумки, які ви зараз переглядаєте на відео. Сумка завжди була і донині залишається вкрай необхідним і популярним аксесуаром в гардеробі жінок. Форма і дизайн ідуть в ногу з часом, намагаючись повною мірою задовольнити смаки та потреби сучасних людей. Використання цього аксесуару й до сьогоднішнього часу дозволяє жінці почуватись більш впевнено за межами житла в будь-якому місці та в будь-який час. Для створення нової колекції жіночих сумок ми із одногрупниками проаналізували напрямки сучасної моди, вимоги функціональності виробів та вподобання сучасних споживачів. На основі результатів проведених досліджень встановили найвагоміші аспекти властивостей жіночих сумок, а саме їх форму, розміри, колір, спосіб закривання, вид матеріалу та оздоблення. Сумка – це справжнє сховище, вміст та зовнішній вигляд якого віддзеркалюють внутрішній світ сучасної жінки. Тому вона повинна бути не тільки функціональною, але й красивою. Добре, якщо, як і будь-який інший аксесуар, вона буде оригінальною, відображатиме індивідуальність власниці, особливості її характеру, власні уподобання, смаки, можливо, навіть мрії. Ми мали можливість спробувати себе в ролі модельєра-дизайнера та кравця. Ми визначилися з фасоном, формою, кольором і матеріалом, обдумували, в який час року і для яких цілей будемо використовувати сумку, і приблизно уявляли бажаний результат. Далі підбирали відповідну викрійку і починали творити. Для оздоблення власних виробів ми мали можливість спробувати створювати вишивки рівня от кутюр. Один із найголовніших елементів подіумів високої моди – це вишивка, майстерно виконана найрізноманітнішими матеріалами – шовком, паєтками, бісером, намистинами, стразами, перлинами, пір'ям, рафією, трунсалом, стеклярусом, рубкою, стразами в цапах, сінеллю, шнурами, тасьмою, сутажем та багато чим іншим. Бо золоті руки вишивальника високої моди – це свобода, вміння працювати з будь-якими матеріалами в будь-якій техніці. Так, це можливо. Така вишивка приваблює дизайнерів по всьому світу, вона має стабільно високий попит, а спеціалістів високо цінують в головних будинках моди. Технолог кутюрної вишивки – це найвищий рівень для вишивальника. Це спеціаліст, який знає про вишивку буквально все. Професійно володіє вишивкою від пошуку натхнення до практичного втілення. У нього розвинений художній смак, він уміє плідно співпрацювати з дизайнерами і створювати дизайни сам. Тому моя вам порада – фантазуйте, творіть, адже саме так ми виражаємо свої думки, настрої та передаємо досвід прийдешнім поколінням.